Шлях до успіху – послідовність, друзі. Перше є триста шістдесят шість днів року, які я наповняю чим? Цілями, планами, а вони вже вибудовують вектор, той шлях, по якому я йду. І день, тиждень, місяць, рік має ці плани, цілі, а значить, він має вже якусь уявну картинку, якісь зображення. І я вже бачу, якщо в мене в планах, наприклад, є там розвинути впевненість в коучингу, в якійсь певнім інструменті чи в якійсь деталі, то вже, відповідно, третій пункт з цього випливає. Згідно тих цілей, планів, я вже собі розумію, як, яку мені потрібно самій собі надати послугу. Чи це коуч-сесія у вигляді е, інструментів смарт, е, скори, то є ен ел пі інструменти, то теж я їх весь час використовую щоденно, Grow, і де саме, в яким затику, в яким бар'єрі мені потрібно використати піраміду Роберта Дилтса, колесо балансу, в якій сфері, тобто колесо балансу – це ен ел пі і коуч.